Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року, це електромобіль, має ємність акумулятора двадцять чотири і два кіловати, що дозволяє проїхати на одному заряді батареї від ста тридцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Виглядає автомобіль ось так, ну це той же самий Golf, тільки електромобіль. По комплектації є багато чого, зараз будемо розповідати. Передні і задні парктроніки, ось такі прикольні, прикольна у нас оптика, плюс ось такі от ДХОшки. шістнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас є, автомобіль уже на зимній гумі. Встановлено ось таке легке тонування стекол, виглядає досить таки класно. Текстильний салончик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, слідкування за полосою у нас також є. По комплектації дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, магнітола з величезним дисплеєм, він сенсорний, він з вбудованим ось таким от бортовим комп'ютером, шикарно виглядає. У нас немає камери заднього огляду, але, як я вже казав, тут є передній та задній парктронік, ось так це все виглядає, тобто допоможе припаркуватись будь-де. Bluetooth, U S B, AUX також є, музику будеш слухати свою. Допомога при паркуванні, автопаркуванні тут теж доступна. Ось вибираєш мод, як будеш паркуватись, перпендикулярно або паралельно, і машинка паркується. Електроручничочок, функція автохолду, дзеркало з автозатемненням заднього огляду. У нас також з підігрівом лобове скло і саунд-система Dynaudio також у нас є. Попередку це все, йдемо назад. Ззаду у нас ось такий ряд сидінь. Він без прокурів, без порізів, в дуже гарному стані. Є центральний підлокітничок, виглядає це ось так. Є два воздухозабірнички для задніх пасажирів. І ось так машинка виглядає ззаду наперед. Багажний відділ, в принципі, досить таки непоганий. Сумочки чотири сюди влізе. До того ж у нас є сабвуфер, ось так він виглядає, Dynaudio. І, ну, запасочки нема, але є е, насос для підкачки коліс. Також можна скласти задні спинки сидінь і буде місця вдосталь, щоб засунути щось габаритніше. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що він цілий по кузову, тому що він економічний. Купити можеш у нас, кільцева дорога двадцять два, але краще вбивай навігатор Хапай Авто, приведе туди, куди потрібно. Купити можеш за повний шматочок, який буде вказаний в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків відривай від повної вартості, це буде твій авансовий платіж, і розтермінуванням від одного до п'яти років можеш придбати та щомісячно платити, кайфувати, їздити на автомобілі. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.